Прийшла весна і дедалі більше людей пересідають на електросамокати, тому ми вирішили не стояти осторонь і зробити порівняння двох найпопулярніших версій – це Xiaomi Scooter 4 Pro та Ninebot Segway G30 другої версії. Тому поїхали.
В плані дизайну електросамокати мінімально відрізняються один від одного, Xiaomi має червоні акценти на корпусі, а Ninebot жовті. Різниця у вазі 1,7 кг, Ninebot важить 18,7 кг, а Xiaomi 17. По габаритах вони відрізняються мінімально.
Однак нас більше цікавлять практичні моменти для експлуатації, такі як запас ходу, швидкість, колеса та час на заряджання.
Виробники зазвичай подають інформацію про максимальний запас ходу за ідеальних умов, а в реальному житті від загального запасу ходу можна сміливо мінусувати приблизно 6-10 км.
Самокати, які сьогодні в нас на огляді, мають такий запас ходу. Xiaomi 55 км, а Ninebot 65. До речі, максимальний запас ходу можливий тільки в екорежимі.
Різниця в 10 км для електросамокату дуже суттєва, і насправді ці 10 км можуть врятувати вас в критичний момент, коли немає часу на підзарядку. Традиційно заряджати самокат вам доведеться не частіше, ніж один раз в тиждень, якщо в середньому за день ви будете проїжджати від 5 до 10 км. До речі, обидва самокати розраховані на користувача вагою до 120 кг, хоча в попередньому поколінні максимальна вага на Xiaomi була 100 кг.
Якщо вам важливий більший запас ходу, то однозначно беріть Ninebot, тому що він на одному заряді в спорт режимі здатний проїхати до 45 км.
Швидкість електросамокату не така принципова характеристика, як запас ходу, але про неї варто згадати.
В обох самокатах максимальна швидкість на рівні 25 км на годину, і цього більш ніж достатньо в умовах міста.
Виробники заявляють, що самокати можуть долати підйоми до 20 градусів, проте час роботи під час підйомів значно зменшується. До речі, в обох самокатах є можливість вибрати між трьома режимами швидкості – до 6 км на годину, до 20 км на годину та до 25 км на годину. Перший режим називається пішохідний, і його зручно використовувати, коли біля вас хтось іде або коли ви в натовпі і немає площі для розгону. До 25 км на годину – це спорт-режим, коли електросамокат стає різкішим в наборі швидкості.
Xiaomi є круїз-контроль. Ви можете задати потрібну вам швидкість, і самокат сам буде її дотримуватись, і при цьому не потрібно тримати руку на акселераторі. І це дуже зручно.
Самокати мають акумулятори, які захищені від зносу та від перепадів напруги під час заряджання. До речі, в них навіть є система рекуперації енергії, коли самокат підзаряджається, коли ви їдете накатом.
Щодо швидкості зарядки, то однозначним фаворитом є Ninebot G30 другої версії, тому що він від 0 до 100% заряджається всього за 6 годин, в той час як Xiaomi за 8.
Якщо враховувати, що зазвичай самокати ставлять заряджатися на ніч, то кардинальної різниці немає, але якщо ви хочете підзарядитися впродовж дня, то 120 хвилин – це дуже суттєво. Також важливо знати, що Ninebot має вбудований блок живлення і вам з собою доведеться носити тільки кабель для заряджання. На жаль, Xiaomi такою фішкою похвастатись не може. В самокаті Xiaomi використовуються нові шини Duragel Tire. Вони 10-дюймові і чудово амортизують на нерівній поверхні. Ці шини безкамерні, а гель, з якого вони виконані, самоущільнюється, що перешкоджає появі пробоїн.
В Ninebot теж 10-дюймові шини, які мають хороші амортизаційні властивості І, за словами виробника, мають захист від проколів.
Обидва самокати одні з кращих, які зараз доступні на ринку і мають ще багато фішок, не згаданих в цьому порівнянні. Починаючи від зручних застосунків для смартфону і закінчуючи чудовою ергономікою з можливістю легкого складання для перенесення в руках чи перевезення в авто.
Однак, якщо порівнювати їх в ключових характеристиках, то невелика перевага є на боці Ninebot G30 другої версії.
Передусім він має більший запас ходу до 65 км в екорежимі і до 45 км в спорт режимі. Такі показники недоступні для більшості електросамокатів, включаючи Xiaomi Scooter 4 Pro. А другий важливий нюанс – це швидкість заряджання. Ninebot Segway MAX G30 другої версії заряджається на 2 години швидше, ніж Xiaomi Electric Scooter 4 Pro.
В плані зручності експлуатації, швидкості та надійності обидва самокати будуть на одному рівні, ну а які обрати, залежить від вас. Посилання на ці самокати будуть в описі під цим відео. Не забувайте ставити нам лайк. Пока-пока.